Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Юрій Миколаївич, Богодухівська народна варта. Е, Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх е, подій, які відбуваються у нас. Ну, по-перше, з Днем Злуки е, вас всіх, е, з Днем е, об'єднання нашої країни, День Соборності, дуже великий праздник. Але в нас сьогодні е, все ж таки не, не, не святковий настрій, так як вже ми повідомляли, е, Харківобленерго, акціонерне товариство, за яким е, насправді стоїть, е, хто в нас стоїть? Ну, наверное, ж пан Ахметов, да? Займається разом з поліцією з Богодухівської, займається вимагательством і, ну, здирництвом, рекетом, як раніше це все називалося. Тобто, ну, Ахметов вже ж ви розумієте, він ж з рекетірів, так як нам е, відомо, да? От. Ну і вся його банда так працює. Ми вже висвітлили, як у людини відрізали електроенергію, тобто постачання від- відключили безпідставно. От. І потім е- шантажом, вимагательством, здирництвом заставили дати йому хабара, ну і, звісно, за підключення. Все це було заплачено квитанціями е, лівими, як ми вже і розповідали. Тобто надають квитанції ліві, де, які числяться за якими-то там будинками, які вже десятки років від'єднані, там ніхто не проживає, і людина оплачує. Ну тут же ж питання, як е, реально можна отримати ці гроші. Звісно, значить, це наводить нас на думку на те, що ті всі липові счета, офшорні счета, е, вони використовують для дурачення всього, е, так сказати, населення. Це відбувається не тільки в Харківській області, це і Запоріжжя ми дивимося, там є активні люди, які займаються цими питаннями. От. І за цим, чим, звісно ж, і покриває це все діло хто? Аваковська поліція. Вона аваковська, ніякої тут другої немає. Це банда, ще одна банда. Непонятно, без прапора, без е, ніде нічого, з липовими посвідченнями, з липовими теж рахунками. От і все. Е, Це ці частні контори, наскільки ми розуміємо. От. І вони, звісно, займаються е, примусом людей, щоб ті давали їм е, хабарі. І тут новий такий метод. Вони вже були замічені в крадіжках лічильників, в крадіжках е, е, пломб. Тобто е, дуже багато схем у них, які вони пот- потім людей е, видурюють, ну, вимагають, і люди їм платять.
Поліція, звісно, цього не розслідує. Ну, навірно, які-то там в них взаєморозчоти, можливо, вони теж не платять за, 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 за світло, як і більшість працівників А Т, да? Яку розбили там на декілька таких бандформувань, там є енергозбит, є там, ну, я називаю це бандформувань, по-другому їх не назовеш. От. І вони всячески там викручують. Ну, саме основне питання — це те, що е- ми все розуміємо, що вони можуть зняти з тих рахунків кошти, скільки, кому, як положено. Тобто, ви розумієте, тобто ці счета — це абсолютний м, лівак, да, якась е, хімія, да, ну, офшорні счета, де ми перераховуємо гроші. От. Ми займатимемося. Ну, ми сьогодні е, хочемо обсудити ці питання, а саме це бездіяльність поліції в цих питаннях. Ну, за... Відкрили ж кримінальне провадження, є вже через суд, правда, бо е, місцева поліція не відкриває, ну як же, подільники, вони ж не будуть своїх подільників, да, здавати. І от е, справа розглядається, тобто, е, я вже казав, що поки у нас тут є така Бабенко Тетяна Миколаївна, це начальник слідства, тут нічого робитися не буде, ніколи. Для плану щось там якусь бродягу піймають, він, дадуть йому по ребрах, він напише, що він там щось украв, ну, для, для, для галочки щось зроблять, не більше. Всі бандюки конкретні, всі е, вимагателі там і всі крадії бюджетних коштів, всі ніколи ніхто їх не трогав і не троне. Все, все ділиться. От і все. Значить, е, дали справу цю розглядати Коваленко, ми будемо висвітлювати вам, розповідати, що відбувається. Тут там такий пан Коваленко, старший слідчий. От пройшло десять днів більше, да, з моменту подачі первинної, да, тобто ще вони вносили його в Ж О, там, ну, повинен був дільничний, ну, там процедура, да. Ніхто нічого не робить, абсолютно. Ніхто не допитує, ніхто не викликає, ні свідки, ні свідчення, ніхто, взагалі. Тобто, є такий Коваленко, який е, старший слідчий, який е, така цепна собачка у Бабенчихи, ну і так називають в народі, Бабенчиха. Хоча яка вона Бабенчиха, не хочу я, ладно, Бог з ним. От. І що відбувається? Відбувається, нічого не відбувається. Тобто слідство не ведеться, йде абсолютне покривання, хоча є факти, ми їх будемо надавати, ми висвітлюватимемо. Зараз ми не будемо цього показувати. Чому? Тому що подивимося, що зроблять поліція. І от потім ми будемо вже йти по другими, другими методами з ними боротися. Тобто Д Б Р, керівництво М В С, ну і тому подобне. Можливо, генпрокурор, ну не знаю, хтось там буде цим займатися.
Е, Тому що тут ніхто це робити не буде, вони готують, від- напишуть відписку і на тому ділу конець, як вони думають. Але таких справ вже багато, і вони збираються, і, і все ж таки за великим рахунком, я думаю, якщо ми будемо гуртуватись, то ми до чогось доб'ємо, доб'ємося. А треба переймати опит з запоріжців, які не сидять, е, молодці. Якщо хто не бачив, дивіться, спостерігайте. Е, А поліція хай не дремлить, тому що дрімати ми їм не дамо. А якщо вони так і задумають, що номер пройде, то це не так. Ну, собственно, на сьогоднішній день я повідомив те, що відбувається, те, що ніхто нічого не робить. І тепер будемо вас повідомляти, якщо ми щось все ж таки е, побачимо, якісь зміни або не побачимо, ми потім вам покажемо всі докази, які конкретно е, в нас є, які підтверджують е, здійснення злочину в присутності працівників поліції, двох нарядів працівників поліції, які е, в силоміць е, відключають електроенергію, тобто е, підключає е, енергозбит, там хоч А Т е, Харківобленерго, а поліція захищає цих злочинців, хоча б в одного е, була запитання задав, чи було там рішення суду. Ви знаєте, от таке цікаве, якщо ти хочеш з них щось просити, іди в суд. А вони можуть прийти і без суда, і без ніде нічого, просто сказати, а у нас там рознарядка, да? Погнали своїх шакалів. От ви знаєте, кажуть, от там зараз війна, там все, е, реально там е, йдуть боротьба, там е, строять там електростанції. Ну да, є категорії людей, які працюють, не спорю. Але більшість там вони розбиті, це подліці, на мою думку, сидять, які просто на, на здорових зарплатах сидять і ні, ні чорта не роблять. Да, вони можуть поїхати на указівку. А той подлець, який поліз на стол обрізати, каже, що е, нібито е, в нього рознарядка. То я ще раз напомню, що виконування злочинних наказів, ти стаєш злочинцем і повинен відповідати. Розумієте, коли всі почнуть розуміти, що за злочинні накази потрібно відповідати, якщо ти їх виконуєш. А так у нас виходить, що а я нічого не знаю, хай вона щось мені сказали, а я на роботу, мене з роботи виганять. Ну це ж таке діло, це ж виганять, значить виганять, іди судися з ними, щоб тебе не вигнали. Та якби один хоч два так зробив, то вони б керівництво не, не заставляло. Тобто це просто відмазка. Насправді це бандити, які, користуючись прикриттям поліції, що хочуть, те роблять. Я ж вже розповідав, і знову кажу. Крадуть лічильники, пломби, відключають, все, що хочеш. Не нравиться, йди в суд. А що в суді ти будеш доказувати? Вони скажуть, вони скажуть, а ми не були, ми нічого не знаємо. Ну, бо це ж тільки вони можуть відрізати провода і все. А ми не знаємо. Вони відмовляться просто на... І це вже і робиться, так і відбувається.
От. Тому е, з бандитами треба діяти більш рішуче, наскільки я розумію, тому що е, так діло не піде далі. Тобто, е, я ж говорю, е, ми всі повинні розуміти, що це незаконні дії, абсолютно незаконні дії. Коли, я знаю, ви знаєте, просто якийсь парадокс, да, там підключають людей, бо в них там розбомбилося, а тут приходять, безпідставно відрізають, чи, за щоб, підста- щоб підключити, гроші требують. Ну це жах якийсь. Це тільки, мабуть, у нас в Богодухівському районі таке може відбуватися. Ну, на- напевно, що дивимося, що в Запоріжжі, напевно, не тільки у нас, да? От. Але я такого бардака не чув ніде. Я з багатьма спілкуюся, щоб таке витворяли м, е- електрики, ну це просто нонсенс. І хто цим буде займатися, ну поживемо, подивимося. Так що будемо вам висвітлювати і розповідати, що відбувається з такими е, горе-електриками, що, е, на, на що можуть розраховувати люди, на які е, ми будемо роз'яснювати, будемо е, юридичну допомогу надавати для того, щоб е, люди могли захистити себе від таких е, м, бандитів, на мою думку. До нових зустрічей, шановні, до побачення.